Так, зачекались вечері. На. На. Ми вже вечеряємо в підвалі. Ось хто прийшов, хто там не їв. Ось у нас водичка в одному місці, там водичка стоїть, тут Найда вечеряє. Ось котики тут теж прийшли. Ось у нас водичка стоїть. На вулиці в нас в трьох місцях стоїть водичка. У нас всюди водичка, і по чужих територіях ми всюди наливаємо водичку. Ми кожен день носимо 5-літрову банку і ще ми добираємо, коли йдемо до останньої точки, ми ще добираємо воду, бо вже тої води не вистачає. Так що дякую, що ви нас замічаєте, що треба водичку. Наливаємо. Спасибі вам.